Це у нас багатодітна родина.
Да.
З кількома сумками найнеобхідніших речей. Так зі свого рідного села Микільське евакуювалася родина Надії Рябушкіної. Жінка каже, чекати, поки ворог дотягнеться своєю зброєю і дронами до них, не схотіли.
Останнього часу і прильоти є, і дуже страшно. Такі взриви, і хата трясеться. Просто дуже тяжко це все переносити. Критично, то що дуже взривається. Дуже і вікна трясуться, і будинок трясеться під час цих взривів.
Надія ділиться, у цьому селі прожила сорок років. Тут народила і виростила дітей, а згодом виховувала і онуків. Каже, одна з доньок з дітьми виїхала ще на початку повномасштабного вторгнення. З другою Надія виїхала зараз.
А виїхала я, моя мама і донька з трьома дітками. Безпечно, доїхали нормально. Ну, малече, що їм покататися. Вони їдуть далеко. Але ж розумію, що це війна. Чоловік мій залишився.
А чому так?
Ну, не схотів виїжджати. Сказав, що знову нікуди не поїде.
Донька Надії Любов згадує, обстріли чули і раніше, але ніч, коли військові Р Ф без перестанку гатили по навколишніх селах, стала критичною точкою. Зізнається, забрати з собою все цінне і важливе не змогли.
М'які іграшки хотіла забрати, ну що я зроблю, і так повно вещей. Не взяли. Кажу, я куплю лучше вам. Хоча і сама тяну, ну я лучше хай для дітей все лучше буде.
Допомогу в евакуації родині надав офіцер-рятувальник громади Юрій Голінько. Чоловік розповідає, цього разу евакуація далася легко, адже Надія з її родиною вчасно вирішила виїхати.
Ворог наближається все ближче і ближче, і це, можна сказати, з цього села перві, які виїжджають, вже показують приклад. Сьогодні ризиків все тихо, спокійно, якби сопутствували нам погодні умови, невеликий накрапав дощ, туман, без дронів, без вибухів. Пощастило.
Нині родина залишається у транзитному шелтері та шукає житло в інших регіонах країни. Надія каже, сподівається, що день народження її середньої онучки, якій наступного тижня виповниться десять років, зустрінуть у новому, але тимчасовому домі.
Я вірю в перемогу і вірю. Вірю в те, що повернусь додому.
Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.